Орхідея – красива та елегантна квітка, яка створює особливу ауру в інтер'єрі. Проте вона є доволі вибагливою квіткою і потребує особливого догляду. Хоча, якщо знати певні тонкощі, доглядати за орхідеєю буде просто і приємно. А мене звати Софія Аврамчук. Орхідеї – це найбільше сімейство однодольних рослин, якому налічується близько 30 тисяч видів. Ростуть орхідеї на всіх континентах, окрім Антарктиди. Проте з часом прижилися вони і в будинках людей. Найчастіше в оселю купляють орхідеї видів Фаленопсис та Дендробіум. Тому на їх прикладі розглянемо, як правильно доглядати за ними. Перше, що вам потрібно зробити, це обрати правильне освітлення для вашої орхідеї. Найкращий варіант розміщення орхідеї у вашому будинку – це біля вікон, які виходять на захід або схід. Найбільше питань завжди виникає, коли настає час поливати орхідеї. Як же правильно це робити? Насправді тут все не так важко, як здається. Варто лише вибрати зручний для вас варіант, адже їх декілька. Найбільш поширений метод – це поливання орхідеї шляхом зануренням у воду. Для цього у будь-яку ємність наливайте чисту теплу воду і занурюйте у неї горщик з орхідеєю таким чином, щоб її субстрат добре просочився вологою. Однак тримати горщечок орхідеї у воді варто не довше 30 хвилин. Другий метод називається дощовим. Якщо вам пощастило і водопровідна вода у вас не є жорсткою, можна полити вашу рослину за допомогою душу. Проте слідкуйте, щоб вода була не холодною і не потрапила на квітку, лише на субстрат. Поливайте орхідеї лише раз на тиждень. Всі без винятку орхідеї потребують досить високої концентрації добрива у ґрунті. Для цих культур можна використовувати тільки спеціальні, призначені для орхідей добрива. Сам ґрунт повинен бути невологим. Зазвичай можна побачити у горщиках для цих квітів кору, соснову, дубову тощо. Для активного росту орхідей в її ґрунт додають різні добрива. Сьогоднішній день ви можете придбати їх у квіткових магазинах. Що цікаво, підживлювати орхідеї теж потрібно. Є два види добрив – під корінь і ще у вигляді спрей для листків.
Ну і останній, але не менш важливий фактор – це вологість повітря. Більшість орхідей походить з тропіків, де повітря дуже вологе. На відміну від більшості кімнатних рослин, орхідеї потребують доволі великої вологості. Щоб підтримувати стабільну вологість повітря у кімнаті, можна використовувати зволожувач повітря або придбати спеціальні піддони для квітів. Взимку, коли батареї пересушують повітря або у сухі спекотні літні дні, орхідеї варто оприскувати зранку або в обід звичайною водою. Також варто пам'ятати, що найкраща температура повітря для орхідей – це 20-23 градуси тепла. Ось так, знаючи лише декілька дрібничок, ви можете виростити в себе на підвіконні справжніх красунь метеликів. А я нагадую, що це була Софія Аврамчук. Па-па!